Був мужнім та сильним воїном. На фасаді фахового коледжу електронних приладів відкрили анотаційну дошку полеглому герою Сергію Силкіну. Він був старшим солдатом, стрільцем мотопіхотної роти 8-го окремого гірсько-штурмового батальйону 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади. У 2015 році чоловік був призваний до лав Збройних сил України на строкову службу, а в 2016-му підписав контракт в якості зенітника-далекомірника роти охорони аеродрому транспортної авіації, що дислокувалася у Мелітополі. Після демобілізації повернувся до своєї роботи на телебаченні. У 2021 році перебував в Польщі. З початком повномасштабної війни повернувся додому.
Сергій був дуже добрим хлопцем з дитинства. Він завжди намагався допомагати всім, кого бачив. Якщо десь у когось виникала потреба щось зробити, він обов'язково шукав можливості це. В дитинстві навіть були такі випадки, що він приходив і казав: мам, там от у друга мого така от ситуація, чи там до батька звертався, от треба допомогти. А тут ситуація серйозна, і він, оскільки був людиною, яка мала загострене відчуття справедливості і бажання допомогти, він вирішив, що його місце на фронті.
Сергій загинув 17 жовтня 2022 року під час бойового завдання. Він отримав поранення несумісні з життям внаслідок танкового обстрілу поблизу села Берестове Бахмутського району Донецької області. Директор коледжу електронних приладів Василь Береговський каже, на війні загинуло 12 випускників цього навчального закладу.
Коли ви проходите мимо, повз них, згадайте, що вони віддали життя за вас. І коли нам буде лінь встати, піти в коледж чи вивчити ту чи іншу дисципліну, згадайте про те, що вони заради того віддали життя. І нам не має бути важко нічого, бо вони все зробили, щоб ми мали цю можливість.
Голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків переконаний, надзвичайно важливо вшановувати пам'ять героїв, які віддали життя за перемогу України над ворогом. Саме тому в місті діє програма «Івано-Франківськ. Місто героїв», в межах якої відкривають анотаційні дошки, проводять різноманітні спортивні, культурні та інші заходи.
Тут є дошка Андрію Прошику, який загинув в 15-му році, і, на жаль, вже є Сергію Силкіну, який загинув у 22-му році. Тобто це говорить про те, що ми платимо велику ціну нашої української незалежності, української перемоги. На жаль, 582 сьогодні хлопця поховані в нашій франківській громаді, які загинули на війні. І це величезна цифра.
І жертва заради кожного з нас.
Сергій Силкін нагороджений посмертно як медійник нагородою за відданість професії. Також відзнакою міського голови Івано-Франківська за честь і звитягу. Указом президента України нагороджений орденом за мужність третього ступеня. А 30 квітня 2024 року Івано-Франківська міська рада присвоїла звання «Почесний громадянин міста Івано-Франківськ».